Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, ми наближаємося до святого Великого Посту і в цю неділю, м'ясопусну неділю, Свята Православна Церква згадує страшний суд, останній суд, який Бог буде чинити над кожним із нас. І читали ми слова Господа нашого Ісуса Христа про те, як буде, будуть ділитися народи на козлів і овець. І стануть ті, що по правиці, і підуть у Царство Небесне, і ті, що по лівиці, підуть на вічні муки. Думаючи над цим, ми завжди покладаємо надію на Боже милосердя, на Божу любов. І кожен з нас надіється на краще. Та кожна людина завжди надіється на краще, вірить у краще, в найважчу хвилину надіється і вірить, що все буде добре. І сьогодні, слухаючи про суд Божий, ми думаємо собі, Бог є любов. Він не може осудити мене. Бог є любов і по любові своїй Він простить нас. Бог є любов, Він не осудить нас, бо Він любить нас. І є відповідь на це. Саме тому, що Бог є любов, і отримують осуд грішники. До грішника прийде Бог у вигляді голодного і скаже: ти не нагодував мене, я є любов, ти ж не нагодував мене. До грішника прийде Бог у вигляді нагого і скаже: пам'ятаєш, а ти не дав мені теплої одежі, коли я замерзав, холод, голод. Прийде наш ближній, якого ми осудили в певний час, і скаже: я є любов, а ти осудив мене. Прийде, наприклад, наш однокласник, який потребував колись допомоги, щоб ми провідали його у важку хвилину.
Прийде Бог у Його подобі і скаже: я є любов, а ти не проявив цієї любові. І це буде найстрашнішим осудом для нас з вами, для тих, хто не проявив цієї любові. Сьогодні, розказуючи вам ці слова, я згадую, у нас у семінарії, коли ми ще навчалися, юні семінаристи, було два викладача, священники. Я не буду називати їх імен, але на все життя запам'яталися вони. Один був дуже строгий. І його всі семінаристи боялися, бо він міг так по-солдатськи наказати. Він служив перед цим у війську. Другий любив усіх нас. І коли молоді хлопці щось зробили погане, коли приходив перший, міг накричати, дати наряд на кухню. В семінарії теж є наряди на кухню, там, чистити картоплю. І його за це боялися. Але більше боялися іншого, другого. Коли хлопці зробили щось погане, він стане в дверях і без слів так подивиться, що готові під землю провалитися, готові робити будь-яку важку роботу, тільки не бачити оцей погляд, погляд скорботи над тобою, що ти зробив щось погане. Погляд любові, осуджуючий погляд любові. Це страшніше, ніж те, чим лякають нас. Осуджуюча любов – ось що лякає нас, християн. І сьогодні, перед Великим постом, я закликаю кожного, проявляйте цю любов, любов до свого ближнього, щоби ніколи не зазнати осуду любові, щоби ніколи не зазнати Божого осуду. А це любов і до ворога нашого.
Любов до всього світу. І коли ми будемо в любові, ми переможемо усяке зло. Коли ми будемо у світлі, від нас буде тікати усяка темрява. Коли ми будемо з Богом, ніщо безбожне і зле не зможе здолати нас. Справжня перемога, наша перемога тільки з Богом, з добром, у світлі Божої любові. Тож, наближаючись до посту, наближаючись до любові, ми наближаємося і до нашої перемоги. Молення.